Семінар з охорони праці, присвячений Всесвітньому дню охорони праці, відбувся 23 квітня в залі засідань міськвиконкому. В Україні з 2006 року День охорони праці відзначається щорічно 28 квітня. Різні заходи, зустрічі, круглі столи проводяться з метою привернення уваги суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання, громадських організацій до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням, а також з метою вшанування пам'яті загиблих на виробництві.
Ми зібралися з вами сьогодні на такий круглий стіл, на якому хочемо говорити питання охорони праці на наших підприємствах, установах, організаціях. Цей рік, 2024, за рішенням Міжнародної організації праці, проходить під темою «Вплив клімату або зміни клімату на гігієну та умови праці». Розуміємо цей девіз, підтримуємо, але на даний момент в нашій державі склалася більш ризикована проблемна ситуація, це воєнний стан. Під час цього воєнного стану працюють тисячі підприємств і сотні тисяч працівників наражаються ще на більші ризики під час виконання своїх професійних обов'язків. Покликання цього Всесвітнього дня охорони праці є привернення уваги держави, привернення уваги інших неурядових організацій до поліпшення умов праці.
В рамках відзначення охорони праці на зустрічі відзначали підприємства, які на високому рівні працюють в цьому напрямку. Серед них був ВЖРЕП номер 1, заклад дошкільної освіти номер 19 та комунальне підприємство «Водоканал». Роботу семінару продовжив виступ головного спеціаліста по охороні праці відділу з питань праці міського управління Андрія Єфимовича. Зокрема, він доповідав по питанню охорони праці під час військового стану.
Для уникнення чи мінімізації сьогодні наслідків небезпек під час воєнного стану та забезпечення конституційних прав працівників, законодавство зобов'язує роботодавців забезпечувати виконання необхідних профілактичних заходів відповідно до обставин, що змінюються. Тому що може зробити сьогодні роботодавець, підприємство, установа, організації, щоб мінімізувати ризики травмування чи загибелі працівників під час військового стану? Такими заходами основними є щодо запобігання нещасних випадків, що сталися внаслідок ведення бойових дій або виконання трудових обов'язків внаслідок війни. Це, по-перше, це проведення звичайних інструктажів для працівників щодо заходів безпеки під час повітряної тривоги. Особливо важливо проводити також позапланові інструктажі з охорони праці щодо дій посадових осіб працівників в умовах воєнного стану.
Виступаючий говорив і про важливість проведення інструктажів з надання домедичної допомоги. Окремо зупинився на питанні психологічного здоров'я працівників та проведення відповідних профілактичних заходів. Йшлося і про зміни в законодавстві в контексті охорони праці.
Тему медичного огляду під час військового стану розкрила завідувачка відділення профілактики Ольга Тимошенко. По питанню проведення лабораторно-експериментальних досліджень на робочих місцях доповідав спеціаліст Коростенського районного відділу Державної установи «Житомирський центр контролю та профілактики хвороб» Ігор Баранівський. Учасники семінару заслухали інформацію щодо змін в пенсійному законодавстві, також про виробничий травматизм в Коростенському районі. Ключовою метою заходу було створення єдиного підходу у сфері безпеки праці, враховуючи сучасні реалії та умови воєнного стану, збереження життя та здоров'я працівників та зменшення рівня виробничого травматизму.